Степан був би не зовсім задоволений саме такою країною, хоча <laughs> він завжди був дуже прискіпливий взагалі до життя, до ставлення до життя і до України. Але, ну, от, скоріше всього, він не про таку Україну мріяв. І це видно з фільму, що в нього є сумніви. Можливо, він чимось і задоволений, але не повністю, скажімо так.
Є у нас якісь такі сподівання на краще загалом?
Ну, сподівання, вони ж завжди є. Хочеться сподіватися.
Все ж таки наша Україна.
Ой, що ж вам сказати про нашу Україну? Хочеться, дуже хочеться, щоб от, в ідеалі ж не буває такого. Скоріше всього, за ту Україну, про яку мріє більшість, треба боротися. От, час показав, що не всі хотіли саме тої України. От, з ними якраз і треба боротися. Те, що відбувається тепер зараз на Сході і всередині парламенту, і взагалі в уряді. Я не знаю, що більше говорити.